До більш мирних справ. За перші три місяці поточного дві тисячі двадцять п'ятого українці взяли два мільйони сто сімдесят тисяч так званих мікрокредитів.
Ох.
Ця інформація нещодавно потрапила на очі нашим журналістам. Йдеться про той вид позик, який рекламуються на зупинках, не знаю, в переходах, білборди.
Угу. Угу.
Їх надають майже всім бажаючим, але під дуже і дуже високий відсоток.
От я пам'ятаю, коли ця послуга тільки з'явилася, то на українському ринку кредитування навколо неї було ну дуже багато скандалів. Бо люди, не розібравшись, як все працює, залазили в шалені борги, а потім їх ще й тероризували колектори.
Mm.
В Тіктоці навіть є цілий, ці, цілий, така ціла сторінка про те, де, як правильно давати відповіді тим колекторам.
Mm-hmm.
Ну от про це тоді реально багато писали і говорили згодом, про ті мікрокредити якось забули. Ну але ж самі вони нікуди не зникли.
І реклама не зникла.
Угу.
Тож, як цей бізнес працює зараз? Він на когось орієнтується, які суми мікропозик набігають в масштабах України, за якими відсотками? З усім цим розбирався Антон Бреква. Сподіваюсь, не в кредит.
Позич двісті гривень.
Про мікрокредити Михайло може розповісти багато. Досвід має особистий. Свого часу позичав двадцять тисяч гривень. Умови, зізнається, виглядали відверто кабальними. Але гроші були потрібні, як то кажуть, хоч кров з носа.
Була позика в двадцять тисяч гривень з процентом в один процент в день.
На які потреби брали?
В казино. Програв гроші, рішив відігратися, взяв ще. Взяв двадцять, віддав сорок чотири.
Ці позики називають мікрокредитами не через розмір, а через те, що надають їх мікрофінансові організації, або скорочено ем еф о. Спектр їх послуг зводиться лише до кредитування. А головною конкурентною перевагою є невибагливість. В цих організаціях не цікавляться кредитною історією та середнім доходом клієнтів. Позики надають швидко і легко. Тому для багатьох людей в критичній ситуації, коли терміново потрібна відносно невелика сума на ремонт пральної машини чи чергову виплату за смартфон, мікрокредит стає найпростішим вирішенням проблеми.
Є знайомий, який проживає у Харкові, він брав позику і він брав там п'ятдесят тисяч, а потім прийшлось повертати близько ста. Брав там на особисті якісь потреби, оплата квартири, бо він е, знімає собі жилье. І він, в принципі, брав там, з роботою були проблеми, і, ну, просто на проживання.
Молодь е, бере на більш на бистре задоволення, а старші люди, то, як зазвичай, для того, щоб просто вижити в наш складний час.
Але найдоступніші кредити є найдорожчими. Середня ставка тут коливається біля одного відсотка на день. Цільова аудиторія мікрофінансових організацій не читає журнали біржової аналітики, тому рекламу ем еф о розміщують не на їх сторінках, а на зупинках громадського транспорту та дверях під'їздів. Знаходимо випадкове оголошення, телефонуємо, цікавимось умовами.
Суму, яку можемо запропонувати при першому зверненні, це від двох тисяч гривень до десяти тисяч. Кредитуємо на період від одного місяця до чотирнадцяти місяців.
Оплати є щотижневі, є один раз на два тижні, є один раз на місяць. Також є можливість безстрокового закриття. Кредитуємо готівкою, також онлайн на карту.
За словами консультанта, для отримання десяти тисяч гривень позики треба створити на сайті компанії особистий кабінет і залишити там всі свої дані – паспорт, ідентифікаційний код та два телефони друзів або рідних, які будуть довіреними особами.
Якщо десять тисяч на чотири місяці, сума до повернення у вас буде складати сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Тобто переклад, переплата у вас буде складати сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Такою переплата буде, якщо кредит закриватиметься вчасно, рівним платежем щомісяця. А якщо ні, то нічого страшного. На суму несплаченого боргу нам пообіцяли надати наступний кредит, теж під один відсоток на день. Саме за такою схемою мікрокредити і перетворюються на макроборги.
Дуже часто а, такі мікрофінансові організації видають відповідні кредити, розуміючи, що навіть якщо особа там не буде повертати ці кошти, то будуть, умовно кажучи, кабальні на законній підставі відповідні відсотки нараховуватися, там пеня, штрафи. Разом з тим, діяльність таких фінансових організацій, вона здійснюється на законному рівні.
І відмовитися від сплати клієнт не може, бо позичає не у приватного ділка, а офіційної установи, яка працює в рамках закону і на основі ліцензії, наданої Нацбанком.
Вам можуть телефонувати з такої мікрофінансової організації про те, щоб ви е, повернули цей кредит. Законний е, механізм примусового стягнення з вас, з вас коштів – це їхнє звернення до е, суду, щоб е, з вас стягнути відповідні кошти за невиконання умов договору. Ще в нас є такий інститут, як колекторські організації. Е, вони також у нас діяльність їх є цілком законною.
Статистика свідчить, що люди переважно позичають у мікрофінансових організацій невеликі суми. Середній розмір позики не перевищує шести тисяч гривень. Але сумарний обсяг мікрокредитів, які перебувають на руках українців, справді вражає. Зараз це двадцять чотири мільярди триста мільйонів гривень.